Пропонується в оренду фасадне комерційне приміщення загальною площею двісті два квадратних метри в центрі Києва на бульварі Лесі Українки, сім А, поруч із торгівельно-розважальним центром «Гуллівер» та палацом спорту. Приміщення орієнтоване на преміум-сегмент. Ідеально підходить для розміщення елітного бутіка, відділення банку, б'юті-салону чи клініки. Приміщення розташоване на першому поверсі в одному рівні, висота стелі п'ять метрів, що створює додатковий простір для оформлення інтер'єру. Презентабельний фасадний вхід з великими вітринами забезпечить достатньо місця для реклами. В приміщенні зроблений сучасний та стильний ремонт. Раніше використовувалось під магазин-бутік одягу. Підключені всі міські комунікації, встановлено систему вентиляції та кондиціювання. Приміщення має два торгових зала – ліворуч та праворуч, а також зручну простору примірочну кімнату. Є також додаткові зони, обладнана кухня, санвузол та складські приміщення. Приміщення має багато переваг. По-перше, розташування в самому центрі міста поруч з Т Р Ц, офісними та бізнес-центрами, супермаркетами. По фасаду приміщення є можливість паркування, жвавий пішохідний та автомобільний трафік.